Вітаю вас, підписники та гості каналу Фазенда. Сьогоднішня тема – це тема торф. В одному із моїх останніх відео я робила розпаковку е, ґрунтів, які буду використовувати цьогоріч. Це Domoflor Мікс чотири та Klasmann Т С три.
При купівлі ґрунту ми звертаємо увагу на рівень P H, на фірму, яка його виготовила, на розмір самого ґрунту, там, до п'яти міліметрів чи до десяти міліметрів. Але ми зовсім не думаємо, а який саме торф туди поклали, оскільки це надзвичайно важливо. Тож торф за своїм походженням буває верховий, перехідний та низинний. Найпоширеніші торфи – це верховий та низинний. На них ми сьогодні й зупинимося. Для детального ознайомлення з характеристиками верхового білого торфу ставте відео на паузу. Від себе додам, що такий торф, він волокнистий та світло-коричневий. Також перед вами характеристики низинного чорного торфу. На вигляд він темно-темно-коричневий або чорний. Розгляньмо торфи, які отримала я цьогоріч. Це Domoflor Мікс чотири. В його склад входить стовідсотковий білий сфагновий торф, тобто верховий. А це Klasmann Т С три. В його склад входить також білий сфагновий торф, але з додаванням перліту, деревних волокон, глини, кори або кокосового волокна. Посилання на відео розпаковку цих ґрунтів ви можете побачити вгорі, в правому куточку або ж внизу під цим відео. А я вважаю, що ця інформація була для вас корисною, тож обирайте правильне і те, що потрібно саме вам. Дякую вам за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал і сіймо хай родить! До нових відео!